Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Там, де дух Господній, там воля. Не там, де людина каже, що хочу, то роблю. І згодом привикає до того, що робить, і не може від нього відділитися, не може відійти від того. Ніщо так не вбиває людину, як гріх. Ніщо не робить людину сухою, хворою і висушує людину аж до смерті, це гріх. То коли людина з Богом, коли людина у Бозі, коли людина знає Христа, коли Дух Святий живе в ній, отам свобода. Я хотів би таку свободу, яку проголошує Ісус Христос. Це коли ти рано прокидаєшся зі сну з радістю, лягаєш вечором спати, і в тебе спокій, тут мир на душі. Не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що відбувається в світі, не дивлячись на те, що відбувається поруч, ну в тебе всередині є мир. Коли Син Божий, Ісус Христос, зробить нас вільними. Тобто, якщо людина є залежною від того чи іншого гріха, то визволити людину може тільки Син Божий, Ісус Христос. Тому Господь Ісус Христос говорить: візьміть краще на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я є тихий і смиренний серцем. Нащо вам нести ярмо гріха? Нащо вам бути рабами гріха? Будьте моїми рабами. Тому що бути слугою Христа – це найбільша радість і найбільша утіха і найбільша свобода. Ніяке багатство, ніякі компанії, ніякі товариства, ні кількість друзів не може замінити тої радості і тої утіхи, яка є у Христі.